Друзі, давайте подивимося, що я сьогодні напекла, наварила. Ви знаєте, напекла я такої смакоти, що вам навіть і не снилося. Все дуже просто. Беремо печиво, збиваємо в блендері, заливаю вершковим маслом, все перемішую і відставляю. Це основа. Готуємо начинку. Беру сир кисломолочний, сметану, цукор, крохмаль, яйця. Це все збиваю погружним блендером і починаю формувати наші міні-чизкейки. Беру формочки для кексів, по столовій ложці викладаю нашої крихти з печива, зверху по столовій ложці викладаю начинку і ставлю на хвилин десять випікатися в духовку розігріту. Тим часом роблю наш ганаш, так скажемо. Беру вишні, засипаю цукром, додаю крохмаль, все це виварюю до густої консистенції, збиваю блендером і до повного вистигання, так само як вишні, так само і наші чизкейки, отакі вони виходять, зверху покриваю вишнями і в холодильник.